Правова допомога внутрішньо переміщеним особам. У Хмельницькому запрацював консультаційний хаб. Тут надаватимуть первинну та вторинну правову допомогу.
Робота консультаційного хабу, мета, вона спрямована власне на безпосередньо надання консультацій внутрішньо переміщеним особам, але крім того, ми маємо ще інші напрямки діяльності. Зокрема, це діяльність спрямована на підвищення рівня правової обізнаності громадян стосовно своїх прав, зокрема в умовах воєнного часу. З цією метою викладачами нашого університету готується курс відеолекцій з найбільш актуальних питань для внутрішньо переміщених осіб і взагалі з актуальних питань захисту прав і свобод в умовах воєнного стану.
За словами представниці уповноваженого з прав людини у Верховній Раді, попри велику кількість державних та громадських установ, які надають юридичну допомогу, потреба у них залишається.
Ми бачимо, що потреба в наданні якісної правової допомоги, як первинної, так і вторинної, вона є. І вона не покрита повністю лише відповідно тими можливостями, які надає держава, зокрема центрами безоплатної правової допомоги.
Зараз правники Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова приймають переселенців у своїй юридичній клініці.
За результатами надання таких консультацій ми підготуємо збірник таких актуальних типових зразків і заяв і звернень до органів публічної влади, який також будемо розміщувати по територіальних громадах, будемо надавати внутрішньо переміщеним особам. Ми вважаємо, що саме така допомога буде корисною, необхідною і допоможе таким особам вирішити всі питання, які в них будуть виникати в процесі проживання в нашій Хмельницькій області.
За словами юристів, вони вже працюють над довідником, у якому буде міститися вся інформація про права та обов'язки громадян та органів влади в умовах війни і в післявоєнний період.
Планується, що він десь так буде близько 500 сторінок, досить деталізований. Там будуть питання, які стосуються особливостей діяльності органів публічної влади в умовах воєнного стану, стосуються захисту окремих прав і свобод громадянами, стосується особливостей надання адміністративних послуг в умовах воєнного стану і, зокрема, адміністративних послуг, які надаються внутрішньо переміщеним особам.